Загуглити, я згадав історію, це <laughs> знов наш улюблений SAFe, коли ми там групою також здавали, і була одна група, яка каже: а я почав гуглити, мені видався е, сервіс по вивченню там слів англійської, і індуси просто взяли, е, зробили кілька підбірок з питаннями і з відповідями одразу.
Угу.
І ти такий сидиш, просто карточку обираєш, якісь шукаєш свої питання, і по SAFe у по факту ти також повністю все можеш нагуглити.
Е, та, але наскільки я пам'ятаю свій екзамен SAFe у, то там було більше питань і менше часу, і не так прям було багато.
Ні, там достатньо було також. Тобто ти, в принципі, або е, ти можеш користуватися своєю книгою, шукати, да, або ти в, шукаєш просто в запитах, але якщо в тебе є от реально такі списки, ну, я просто не розумію цієї цінності.
Та, та, workbook ом можеш користуватися.
Тобто, якщо в P M P ти не можеш нічим користувати, за тобою хтось ще буде як адміністратор наглядати в камеру, якщо ти в онлайні, або якщо ти в офлайні здаєш.
Ну, да, да.